Ідеально смакує з льодом та у коктейлях. Горілка «Гетьман Цитрус». Якість гетьман класу.
Трамп зробив репост статті з образливим змістом для Європи. Трамп репостить New York Post, і де вказано, що безпорадні європейці можуть тільки злитися, оскільки Трамп справедливо виключає їх із угоди про Україну. Також ось нещодавно з'явилася заява про те, що Байден дав Україні 350 мільярдів доларів. А знаєте, що я дав їм? Запитав Трамп, сказав, що нічого. Я так розумію, що це привід для гордості для Трампа. Тому як ви трактуєте для себе ось цей допис, який був перерепощений з боку президента США Дональда Трампа, та взагалі остання риторика його, яка доволі не складається таке враження, що на підтримку України?
Ну, до речі, невелика ремарка. Там же ж Трамп каже, що він нічого не дав, але дав джавеліни, але нічого не дав. Ну, тобто там ціла каша в голові. Ну, зрозуміло, що Трампу невигідно загалом суб'єктність Європи. Не лише в темі там російсько-української війни, але й що стосується сильного партнера. Тобто багато кроків, які здійснюються нинішньою адміністрацією Сполучених Штатів, вони направлені на перетворення Європи виключно на ринок для американської продукції, чи то військової, чи то не лише військової, але Штати не хочуть бачити, ну, принаймні там рівнозначного партнера. До речі, це велике питання до подальшої трансатлантичної єдності через саме подібне позиціонування і дуже серйозний розворот конкретно Вашингтона в цьому питанні. Тому я не бачу тут дійсно нічого нового і дико бачити невдоволення. До речі, Трамп же ж не лише там по темі російсько-української війни, а й по темі, наприклад, 120 мільйонів євро штрафу для XCOM Ілона Маска. А я нагадаю, Маск же ж там заявив, до речі, не вперше. Він заявляв, що Європейський Союз потрібно взагалі знищити, ліквідувати як таке, і щоб перенести все там на рівень національних держав. Тобто розділяй і володарюй. Оце зараз такий принцип, по суті, направлений. Тобто, по суті, за нинішніх обставин, якщо говорити системно, і в руслі російсько-української війни, і в руслі подальшого, власне, існування, що Європейському Союзу лишається або модернізуватись і дійсно посилювати свою суб'єктність, або просто зникнути. Просто зникнути, бо в таких умовах, як він зараз знаходиться, звичайно, він буде отримувати все більше безпосередньо ударів з боку Сполучених Штатів, і просто балансування між Штатами і Китаєм, те, що намагається робити, наприклад, той же Еммануель Макрон, цього недостатньо, бо Китай теж не розглядає Європейський Союз як суб'єкта окремого, а так само розглядає, як і Сполучені Штати, Китай розглядає ЄС як економічний, відповідно, ринок, пріоритет для себе, для того, щоб заробляти гроші. Тому в нинішній ситуації це мало б трохи протверезіти окремі якраз погляди і голови конкретно європейських топ-посадовців. Причому я навіть не кажу виключно про уряди, про владу, але й низку політиків, які зараз знаходяться в опозиції, які так активно борються з панєвропейською політикою, і, як вони зараз люблять казати, суверенітистська політика. І це ж, до речі, і Орбан той самий, але не лише, і та ж сама альтернатива для Німеччини. Ми ж бачили ріст цих популістів, євроскептиків, та ж саме АНО в Чехії, наприклад, ну і багато де. І це якраз і показує нинішні структурні проблеми конкретно Європейського Союзу, якому дійсно для того, щоб вижити, доведеться посилюватися. Інший варіант, я вже його вказав, і я думаю, що він абсолютно неприйнятний за нинішніх умов і розуміння тих потенційних ризиків, які є не лише з боку Російської Федерації, але й з точки зору все ж таки конкуренції, конкурентоспроможності і на геополітичному рівні, і на рівні безпосередньо економіки.
Пане Ігоре, ми не вперше чуємо про те, що Трамп може відмовитися від мирної ініціативи, якщо не побачить прогресу. Про це вкотре сказав постпред США при НАТО Вітакер. Наголосив на тому, що ми досягаємо значного прогресу. Водночас для цього потрібні обидві сторони. Президент Трамп розуміє, як чинити тиск на росіян і українців, щоб змусити їх укласти цю угоду і продовжувати просуватися вперед. І, як сказав Вітакер, налаштований він оптимістично і сповнений надії. Проте, давайте зробимо припущення, до яких наслідків призведе відмова Трампа від мирної ініціативи, якщо от він вийде із цього переговорного треку, умовно. Як Вашингтон взагалі, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, згадані, планує синхронізувати свій підхід із позиціями Британії, Франції та Німеччини, які виступають за гарантії безпеки України без територіальних поступок? Зараз наскільки одностайною є позиція США і Європи в цьому контексті, бо, знову ж таки, дуже все розмито.
Ну, почну з останнього. Що стосується питання територій, то ми бачимо відсутність дійсно погодженої позиції. І про це прямо заявив президент Зеленський. Очевидно, що Європа зараз підтримує Україну в цьому питанні, хоча є інші погляди безпосередньо в Сполучених Штатах, ну, зрозуміло, інші погляди у російського агресора. Але все ж таки, що буде, якщо Трамп вийде? Ми маємо розуміти, що Трамп, попри всі його негативні зараз сторони нинішньої діяльності, інтенсифікації перемовного процесу, все одно він набрав дуже серйозний політичний темп в руслі якраз намагання завершити активну фазу війни. Його не цікавить умови. От реально, його не цікавлять ці умови. Його цікавить, перше, припинити стріляти, і друге, почати заробляти зі всіма. Тобто з росіянами, з українцями, з європейцями. І це ж, по суті, ця парадигма, яку і озвучує, і, до речі, його ж цей багаторічний друг, нині спецпредставник Трампа Віткофф, який казав, навіщо вам, українці, томагавки? Давайте вам 10 років дамо нульових мит для торгівлі у Сполучених Штатах. Ну, тобто це бачення таке у людей. Але якщо Трамп вийде із перемовного процесу, то, на жаль, для нас це буде втрачена можливість для швидшого завершення війни. Тобто, як на мене, ми маємо доволі обережно, по-перше, все ж таки підтримувати темп перемовного процесу, наповнювати тим змістом, який нам потрібен, але в рамках плану Трампа, що ми, власне, зараз і робимо, і ми знаємо, до сьогоднішнього вечора має бути напрацьована нова редакція пропозицій драфту плана Трампа, якраз на рівні радників з питань нацбезпеки, ну і відповідно відправлена назад до Вашингтону для ознайомлення. Ну і також, ну, відповідно, ми таким чином, поки у нас триває ця робота, ми маємо позитивні результати, що стосуються програми PURL. Знаємо, що вже акумульовано 4,18 мільярда доларів. Ну, не акумульовано, там озвучено, заявлено, плюс те, що вже виділено безпосередньо. І на Різдво нам готується новий пакет, навіть декілька пакетів з боку Сполучених Штатів за ці кошти. От, тому, в принципі, поки у нас триває перемовний зараз трек, ми можемо продовжувати отримувати, ну, наприклад, ті самі розвіддані. У нас поки що забезпечується зв'язок від Старлінку, попри всю ексцентричність Ілона Маска.
Все, що там зараз відбувається. Так, ви можете сказати, так поляки ж проплачують більшість терміналів. Ну так ми ж теж маємо розуміти, що цей важіль викл, він зараз все одно знаходиться конкретно у Маска. І ми ж розуміємо, що які б комерційні зараз відносини не були, але політична доцільність тут буде переважати. Ну і теж маємо усвідомлювати, що нам важливо зараз показати деструктив Путіна. І якщо Україна дійсно робить шляхи конкретні на шляху до миру, і ми озвучуємо, що ми готові до компромісів, але які не перетинають конкретних червоних ліній. Ну, наприклад, та сама ситуація по територіях. Український лідер, як на мене, максимально показав, що ну це нереально. Я погоджуюся, тому що ну навіть якщо йти по шляху, як там російський диктатор вимагає, там Путін каже, та ви там референдум проведіть. Так слухайте, хай знаток української конституції відкриє 157 статтю, де чорним по білому заборонено вносити зміни до основного закону, якщо це відповідно руйнуватиме територіальну цілісність України. Тобто ми можемо провести референдум щодо збільшення території, розумієте? Але не щодо зменшення. Оце такий парадокс, який заклали українські законодавці свого часу. Тому це як один із моментів, який, ну, очевидно, мусять прийняти наші американські партнери. Ну і повертаючись до теми, власне, суб'єктності Європи, розумієте, коли Трамп намагається нівелювати цю суб'єктність, він забуває, що основний козир для завершення цієї війни і програмування параметрів завершення цієї війни все одно знаходиться безпосередньо у Європі. Це російські знерухомлені активи. Так, це, по суті, основний козир, яким росіяни намагалися купити американців. Але поки ця тема заморожена безпосередньо на рівні Європи, ми бачимо сигнали, що, ну, виходить ситуація, знаєте, король то голий. А от, і, по суті, ну, немає чим далі пхати, окрім таких гучних заяв і намагання звинуватити когось в тому, що розчарований там Трамп в Зеленському, не розчарований. Ну так слухайте, тут питання не розчарування, тут питання дійсно прописування конкретних гарантій безпеки. Чому Сполучені Штати не виходять зараз з ініціативою реального надання гарантій безпеки для України? Це те, що безпосередньо офіційний Київ прагне. Ми ж розуміємо, що якщо буде чіткий документ, який пройде ратифікацію в Конгресі Сполучених Штатів, якщо це все буде поставлено на рейки, ну принаймні такі, як це у Штатів з Ізраїлем, ну це ж буде абсолютно інша розмова. А так Штати не хочуть, вони кажуть, будь ласка, хай і європейці дають основний наголос на гарантіях безпеки, а Штати взагалі нічого нікуди не хочуть відповідно брати на себе зобов'язань, але паралельно хочуть управляти відносинами між Європейським Союзом та Російською Федерацією, бути такими менеджерами, координаторами. Ну, це називається нічого не платити, нічого не вносячи, навпаки, обмежуючи підтримку в всьому світі, але намагаючись залишити за собою оцю велику частку впливу. Ну, такого точно не буде. І певні речі, які зараз озвучуються американською стороною, вони не поєднувані в реальному житті. Ну, тим не менш, все одно, повертаючись до теми от цього геополітичного шторму, який організував Трамп, нам, я думаю, що все одно можемо використати цей момент на свою користь, якраз з точки зору примушування росіян до завершення війни. Бо якщо повністю Трамп відпаде, тоді ми ж розуміємо, що це затягне війну ще на додаткові безпосередньо річні цикли, і ну, від цього не виграють ні росіяни, ні українці.
Пане Ігоре, ну якраз таки про гарантії безпеки президент підкреслив, що найсильніші гарантії безпеки, які Україна може отримати, можуть бути від Сполучених Штатів Америки. Поки відповіді ніякої немає. І, безумовно, тільки якщо буде не Будапештський меморандум і не порожні обіцянки, а вони будуть проголосовані в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І президент сказав, уточнив, що гарантії безпеки від європейських країн коаліції рішучих уже готові. Але поки я для себе не розумію, які саме.
Ну, це ж, по суті, те, що ми обговорювали місяцями, тобто це трьохкомпонентна операція безпосередньо на території України, невеличкий наземний контингент на реперних позиціях, ну, наприклад, там під Києвом чи під Одесою. Основна їхня роль – це навчання Сил оборони України для підтримки. Далі це морська компонента, забезпечення безпеки в Чорному морі. Ну і повітряний, звичайно, контроль, очевидно, десь там приблизно 200 винищувачів, які мають патрулювати безпосередньо небо України. Те, що, власне, обговорювалося, я ж кажу, вже неодноразово, але лишається, от як сказав президент, дуже важливий нюанс. Гарантії безпеки з боку Європи то готові, але немає відповіді, як будуть діяти ці гарантії безпеки у разі нападу Російської Федерації вже на наступний період, тобто після завершення нинішньої війни. І цієї відповіді, я так розумію, і європейці не дають. І це дійсно проблема нерозуміння до кінця мандату якраз цієї військової операції і як будуть реагувати наші партнери. Тому тут навіть, знаєте, навіть не Сполучені Штати можуть надати найбільше гарантії безпеки. Тут треба пропрацьовувати дійсно елемент збереження спроможності Сил оборони України, виходячи з наявних і потенційних загроз. Тобто те, що стосується і постачання зброї, те, що стосується подальшої кооперації на рівні там комунікації з тим же НАТО, на рівні інших військових безпосередньо утворень на двосторонньому рівні, там з тими ж Сполученими Штатами, там з європейськими країнами. Ну, тобто все те, що допоможе безпосередньо зберегти ефективність Сил оборони України.
Пане Ігоре, я бачу, що президент України Володимир Зеленський вже прибув до Рима з офіційним візитом, повідомив прес-секретар пан Нікіфоров. І сьогодні матиме аудієнцію у Папи Римського і зустрінеться з головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні. Тому ми з нетерпінням очікуємо, адже побачили зустріч, переговори із Кіром Стармером, Макроном, Фрідріхом Мерцем щодо забезпечення тих гарантій безпеки для України, які ми обговорюємо. Був президент і в Брюсселі, зараз прибув до Риму. Тому очікуємо на заяви і конкретні дії. І насамкінець, пане Ігоре, те, що не можу з вами не згадати, і те, що з'явилося прямо зараз, що Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй прийняв позов Росії щодо звинувачення України в геноциді, так званому. Клопотання Києва про відхилення зустрічного позову не задовольнили. Суд визнав його підпорядкованим своїй юрисдикції, пов'язаним із основною справою. Росія має час там до якогось певного часу, до грудня 27-го року, аби подати свої аргументи і відповісти на позицію України. Ну, ми бачимо, що Росія буде намагатися використовувати рішення, такі як інструмент пропаганди, подавати це як так звану перемогу чи узаконення так зване своїх наративів в очах частини міжнародної аудиторії. Але про позицію Організації Об'єднаних Націй і взагалі, як це відбувається, що так для нас це дуже дивно, неприємно, як Російська Федерація, яка є уособленням геноциду, тероризму та агресії, може подавати такі позови, але по відношенню до нас. З їхньої сторони зрозуміло, але як це сприймається в міжнародному суді?
Ну як забезпечення якраз можливості різних сторін для участі в процесі і захисту своєї позиції. Тобто, з точки зору формальної, тут немає проблем. А з точки зору реальності, ну, цілком зрозуміло, що росіяни використовують цей контрпозов для того, щоб знову підсвітити свої саме пропагандистські наративи, бо у них же ж там, по суті, знову 8 років Дамбілі Бамбас і все інше. Тобто все ведеться, як пише там і озвучує та ж Захарова, і Сімоньян, і всі інші. От тут все те саме зараз намагаються виставити міжнародні безпосередньо документи, норми, статут ООН, не лише на чорне казати біле і навпаки. Тобто все те, що раніше робила безпосередньо Російська Федерація, на даному етапі цілком очевидно, що мова йде про затягування загалом процесу. Тобто це якраз і показує, що нинішня якраз система міжнародного судочинства, вона не дозволяє оперативно, все ж таки відносно навіть оперативно вирішувати ті питання, які стоять, і ті виклики, які є. Саме тому вкрай важливо, аби в Нідерландах все ж таки до кінця запустили вже з прикладної точки зору окремий безпосередньо трибунал, що стосується Російської Федерації. Ми знаємо, що там є питання по фінансуванню, ну, тим не менш, процеси далі координуються на рівні, зокрема, і Офісу президента, пані Мудрої, тобто тут потрібна подальша робота. А зрозуміло, що Російська Федерація буде використовувати всі наявні інструменти, які дає сьогодні міжнародне право для того, щоб максимально затягувати процес. Це їхня основна місія, функція в нинішніх умовах. Звичайно, наша місія – це досягнення справедливості. В цьому діаметрально протилежні орієнтири щодо подальшого ходу справ.